Чи я не хазяйка, чи не господиня, гарно в хаті прибрала, їсти наварила. Ой, діти прийшли. Я ж забула, що я вас всіх запросила до себе у гості. Добрий день, діти! Добрий день! Дуже рада вас тут бачити. Подивіться, будь ласка, яка у мене гарна оселя. У мене є і мисочки, і горщики, і різні глечики. А скажіть мені, будь ласка, з чого ж вони зроблені? З глини. Вірно, глина, звичайна собі глина. Але з неї можна зробити дуже багато різних виробів. Можна навіть зробити і черепицю, і цеглу можна зробити, з якої будують що?
Будівлю.
Будинки будують, звичайно. А посуд який різноманітний буває з глини. А скажіть мені, може ви знаєте, якого ж кольору буває глина?
Коричневого.
Коричнева, так. А ще?
Черного.
Ну, чорна в нас буває земля. Скажи, будь ласка.
Червона та зелена.
Червона, а ще подумайте.
Желтая.
Жовта. А буває навіть синя і сіра. Ось яка буває глина, різнокольорова. Зрозуміли? Так. А от я вам зараз загадаю загадку. А ви слухайте уважно і спробуйте її відгадати. Глина в кого ожива? Творить з неї хто дива? Посуд в нього ніби жар. Ну, звичайно, це вірно, діти.
Гончар.
У гончара руки золоті. Він може зробити з шматочка глини чудові вироби. Ось і сьогодні я вам розкажу про диво глину, про майстрів, які з нею працюють. От слухайте уважно і запам'ятовуйте. З давніх давен гончарі селилися там, де була гончарна глина. Їм будували хати, там вони і працювали. На гончара треба було вчитися цілих три роки. Він повинен був вміти і накопати глину, і просіяти її, і з неї замісити гарний заміс, і, звичайно, зліпити любий виріб.
Опалити його в печі, оздобити його орнаментом і знову опалити. Але ще вчили гончарів, щоб вони вміли продати свій виріб на ярмарку чи на базарі. Хочу вам показати невеличкий фільм про те, як працюють гончарі. Будьте уважні і слухайте, і запам'ятовуйте.
Основою будь-якого гончарського виробу є якісна глина. Вона потребує особливої уваги. У цьому випадку майстер використовує підготовану білу, часів'ярську. Перед роботою її ретельно вимішують, щоб досягти однорідного стану. Майстер закріплює шмат глини на гончарному колі і починає формувати виріб. Першим етапом виставити центр. Це потрібно, щоб надалі спокійно виконувати більш складні операції без ризику руйнування заготовки. Нарешті процес завершено. Можна переходити до наступного етапу – формування циліндра. Він є основою майбутнього виробу. Плавними, впевненими рухами гончар витягує наверх стінки з глини.
Вам сподобалася робота майстра?
Так.
А що вас більше всього вразило? Хто мені скаже? Ліза?
Мені вразило, як він витягував, витягував форму.
Так. Ану скажи.
Яка була форма
Дзбана. Пам'ятаєте, отакий великий горщик називається дзбан. А що туди можна наливати? Хто запам'ятав? Люд.
олія, олія або вино?
Олію. Так. І вона там буде гарно зберігатися, бо глина у нас натуральна. От, як ви добре все запам'ятали. Гончарі на возах возили по селам і кричали: «По горшки! По горшки!» І всі господині збиралися і купляли собі нові горшки або інший посуд. І була така традиція. Коли господиня глянула на якийсь глечик, вона повинна була його купити. Бо вважалося так, якщо вона буде перебирати і не купить той, той, який перший вибрала, то будуть дома сварки. А якщо вибере перший, то буде мир і злагода в хаті. І каша з цього горщика буде смачна. Діти, я ж наварила для вас вареників. Зараз ми з вами пограємо в гру. І визначимо, хто з вас спритніший і швидше перенесе вареники ложкою в тарілку. Для гри мені потрібні три хлопчики: Максим, Що ми повинні робити? Вареники беремо тільки ложкою. Увага, діти! А ви будете підтримувати наших хлопців та дівчат?
Так.
Так. І переносимо в мисочки, які стоять на скрині. Бачите, в мене скриня гарна.
Так.
І треба зробити так, щоб вареники на підлогу не впали. Чуєте, хлопці? І хто перший перенесе всі вареники, той і виграв.
О!
Увага! Покладіть вареники в миску, приберіть руку. Приготувалися?
Да.
Раз, два, три. Почали! Швидше. Передаємо. Так, міняємося, Міша. Так, швидше, міняємося. А ну хлопайте, діти! Підтримуйте. Так. Руками не допомагай. А які ми гарні. Так. Ну, звичайно. Ну що? Так. Дівчата у нас, звичайно, перемогли. Ану, виходьте на середину. О! Поаплодуйте нашим господиням. Молодці, дівчата. Всі вареники перенесли. Хлопці, ну, а ви, мабуть, привикли їх їсти. Тому ви так повільно й носили. Дуже дякую вам за гру. Сідайте.
Ну не все.
А я продовжу розповідь про гончарство. Глина є невичерпним багатством нашої країни. Ще з часів Київської Русі нашу країну називали в Європі керамічною державою. Гончарі вміли працювати, але й любили і відпочивати, гарних пісень послухати. Ось до мене завітала моя подружка і хоче для вас заспівати гарну та веселу пісню. Зустрічайте, будь ласка.
Хлопайте, хлопайте, хлопайте.
Ой, залапайчик, ой, болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй не милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй не милий загоїть. Хоче То за хлопець, як зветься, він до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, тільки для красоти тримала. Я б йому робити не дала, не дала, тільки для красоти тримала. Щиро дякую вам за запрошення. До побачення.
Ой, яка гарна пісня! Діти, вам сподобалося? Настрій підняли собі? Ну а наша розповідь продовжується. Хочу вам розказати про те, що наша Україна багата майстрами, на Запоріжжі теж є гончарі, які живуть в місто Пологи. Там працюють і зараз, і прославляють нашу Україну. Є ще косівські майстри, які живуть на Івано-Франківщині. Є київські майстри, а саме більше майстрів-гончарів у селищі Опішня. І ми сьогодні з вами відправимося на уявну екскурсію туди. Дивіться, будь ласка, на екран. Багато, багато виробів, які ви тільки, тільки що бачили, зроблені вручну, без станка. Кожен майстер старається і вкладає туди свою душу. Ось я вам сьогодні і розповім, як же майстри розписують свої вироби.
В Опішні частіше всього використовується рослинний орнамент. Це квіточки, листочки. І зверніть, будь ласка, на колір. Це зелений, жовтий, коричневий. Тобто розписують теж кольоровою глиною. Ліплять цікаві іграшки. Які ви тут бачите іграшки, діти?
Коник.
Коник, так, півник,
Півник. Півник. Баран. Олень.
олень так є.
Баран.
Ось дивіться. Такими іграшками бавилися дітки. Подивіться теж, півники, навіть свинки є. А посуд який кольоровий. Опішня відрізняється від інших розписів тим, що кожен елемент майстер обводив контуром. Де біленьким, де темненьким, а де і жовтеньким. Подивіться, будь ласка, оце знаєте, як називається?
Ні.
Баклажка. А це у нас куманець, а це барильце. Його використовували для того, щоб наливати туди вино і подавати на стіл. А ось подивіться, горщик, в якому варили борщик. Є ще миски для вареників, барильце, тарілка і діжка. Багато різних предметів побуту робили майстри. Багато кухликів, глечиків різних і горщиків різних. А це у нас кахлі, які використовували для того, щоб оздоблювати і прикрашати піч або грубку. І зараз ми з вами, щоб вам сумно не було, спробуємо теж розмалювати глечик. Ви згодні?
Да.
Пограйте зі мною.
Да.
Увага, почекайте. Я зараз виберу тих дітей, які ще не грали. Домовилися? Віка іде до мене, потім Влада давай. Так, і Маша. Це буде одна команда. Друга команда Ліза.
Буде була.
Стасик. І Влада, давай. Діана, тільки... Так. Ну, почали. Ой. Швидше малюємо. А ми вирішимо, у кого горщик краще розписаний. Да, діти? Так, молодець. Так, міняємося. От, молодець. Так. Ви можете домовитися, що ви будете малювати, так? О, молодець. Так. Ой, який цікавий глечик.
Швидше, швидше. О! Так. От, молодець. Так. І ще одне коло і закінчуємо роботу. Так. О! Все. Так. Все, закінчили роботу. А тепер, діти, зверніть увагу. Схоже у нас на розписані глечики?
Так.
Ви всі молодці, справилися з завданням. Які вони гарні у вас. Саме головне, що ви запам'ятали, що у нас рослинні орнаменти. Ніхто не забув про квіточки, про хвилясті лінії та крапочки. Молодці! Гарно вмієте малювати. А я от зараз перевірю, вмієте ви загадки відгадувати?
Ні.
Я хочу, щоб ви, ті, хто у нас іще не грав, дітки, мені треба четверо дітей. Так, хто у нас? Давай, йди ти. Хто у нас іще не грав? Софійка. Так, хто іще? Таня, іди сюди. І ще у нас, мабуть, буде, ну давай, Люда. Так, а тепер вам таке завдання. Увага! Ми зараз будемо з вами відгадувати не просто загадки, а загадки з моєї великої, зверніть увагу, макітри. Всі бачать макітру?
Так.
Підходимо, дівчата, до мене.
А вот это мы.
І кожен з вас, почекайте, вистраємося в, в рядочок, один за одним. Заглядаємо в макітру і достаємо одну загадку. Давай, доставай загадку. Одну. Так. А я буду зачитувати. Іди до мене. І будемо її відгадувати. Добре? Якщо дитина не справиться, ви мені допомагаєте. Домовилися? Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Хто це? Що це за посуд у нас такий?
Я.
Глечик, вірно. Будеш тепер знати. Так, сідаємо. Софія, доставай загадку свою. Так, а я зачитую. Слухаємо уважно. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають.
Кастрюля.
Відгадайте.
Кастрюля.
Я показувала вам.
Кастрюля.
От така підсказка.
Тарелка.
Вогонь і борщик, і зовуть мене Горщик.
Тарелка. Тарелка.
В горщиках раніше, а не в кастрюлях борщі варили. Сідай, Софія. Таня, доставай загадку з макітри. Так. Слухай уважно, може, ти відгадаєш. Річ потрібна і не хитра, називають всі
Макітра.
макітра. Молодці. От уже ви почали відгадувати. Люда, доставай свою загадку. Так. Майстер руки в мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував.
Сопілку.
Це посуд. Слухайте уважно. Майстер руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку.
Тарелка.
Юра молодець. Сопілку майстри, може, і розписують, але ми ж розмовляємо про посуд. Молодці. А ви запам'ятали, який посуд у мене в світлиці є?
Да.
Так. А скажіть мені, будь ласка, на верхній полиці що в мене стоїть?
Глечик.
Глечик. Вірно, глечик у нас без ручки. А оце у нас таке, що велике загадки, звідки я доставала?
Макітра. Макітра.
Макітра. Вірно. А ось великий у мене, то називається дзбан. В якому що зберігали? Ви дивилися?
Вино.
Вино, а що іще?
Олію. Олію.
Олію. Вірно, молодці. Ви уважно мене слухали. А ще з глини, знаєте, що виготовляли? Маленькі, гарні свищики і іграшки. Ви забули про іграшки.
Нет.
Пам'ятаєте? І коники виготовляли. Що іще?
Свинка.
Свинок. А свищик, знаєте, для чого був? Це була не просто іграшка. Вона відганяла злих духів від маленьких дітей, коли вони спали. А навесні у свищик свистіли і закликали весну перелітніх пташок. От послухайте, як свищик звучить. Ну що, здогадались, яка це пісня?
Півник.
Яка пісня?
Неси Галя воду.
Ой, точно не Галя воду. А ви її знаєте?
Ні.
Ні.
А я хотіла з вами її заспівати. Ой, діти, і не щулися, як час пролетів. У мене перед святами роботи багато, та і вас уже батьки зачекалися. Я сподіваюся, що наша зустріч запам'ятається вам надовго і стане поштовхом для того, щоб ви пізнавали нашу Україну, її традиції, знайомилися з ремеслами, поважали працю майстрів. Двері моєї світлиці завжди для вас відчинені. До нових зустрічей!